Цікавим є той факт, що на початку ХХ століття так званий російський імперський Крим був двічі завойований руками і кров'ю українців. Вперше це зробив в квітні 1918 року Запорізький корпус під командуванням полковника Петра Болбочана, який, форсувавши Сиваш, обійшов Перекоп, захопив Джанкой і Симферопіль. І тільки змова керівництва УНР з німцями не дозволила Чорноморському флоту стати українським флотом, а Криму – частиною України. Вдруге це було зроблено анархічними бандами Махна, що складалися з введених в оману ним українців в листопаді 1920 року. Вони, за прикладом Болбочана, форсували Сиваш і вийшли в тил перекопському угрупуванню Врангеля, чим обвалили оборону Білої армії і змусили білих поспіхом на пароплавах втікати з Криму. Слід зауважити, що це був третій або навіть четвертий склад армії Махна, зібраний з українців, так як попередні армії були розбиті в боях і покинуті Махном. Після чого він примудрявся задурити голову новим послідовникам і знову вів їх до бою за інтересами Московії. Одразу після звільнення Криму радянська Червона армія під командуванням Фрунзе напала на Махна і розсіяла залишки його війська. Махно вкотре кинув своїх вояків, втікши до Європи. Двічі протягом ХХ століття українці здобували Крим, але жодного разу їм не вдалося здобути його для себе. Вперше зрадники з керівництва УНР віддали його і німцям. Вдруге, Нестор Махно, рясно поливши степові солончаки Криму українською кров'ю, віддав його більшовикам. Цікавим є і той факт, що обидва підкорювачі українського Криму не були не те що віддячені своїм керівництвом, а навпаки. Петро Болбочан, зраджений і звинувачений Петлюрою, був розстріляний, а Махно згнив від туберкульозу в Парижі, проїдаючи кошти єврейської діаспори, яка йому таким чином віддячила за винищення українських селян і мирних німецьких колоністів на територіях колишньої Катеринославщини. Історія – гарний вчитель, і тих, хто не засвоїв її уроки з першого чи другого разу, вона змушує повторювати кривавий матеріал втретє. Пройшло 100 років, і питання звільнення Криму постало перед нами знову. Але слід уважно придивитися до привидів Грушевських, Винниченків, Петлюр, Махнів. Їх тіні і до цієї пори блукають Банковою. Отже, втретє, маємо остаточно вибити московські орди з Криму, щоб зберегти його для своєї держави, поважаючи при цьому права, релігію, культуру корінного населення нашого півострова. Проте висновки, як завжди, ви робите самотужки.